Прогноз на 5 лютого, середа. Ну що, друзі, я сьогодні нам всім бажаю терпіння та витримки. Адже нам з кожного кута будуть розказувати, як жити, що робити, що є правильним, що неправильним. А ми, в свою чергу, будемо закатувати очі і казати: не вчи вченого, я й сам прекрасно все знаю. А дехто навіть з піною в роті та наїздами буде доводити свою правоту. Тому срач сьогодні буде ще той, тримайтесь. Якщо говорити про фінанси та роботу, сьогодні день обіцяє бути продуктивним, але за однієї умови. Дійте чесно, дотримуйтесь правил і не намагайтеся хитрувати. Справедливість сьогодні рулить. Якщо ведете переговори чи розв'язуєте фінансове питання, будьте уважні до дрібниць, уникайте поспіху. Можлива підтримка від впливових людей або наставників. Якщо давно планували підвищення чи кар'єрний зріст, час заявити про свої амбіції, але обережно, зайва самовпевненість може зіграти проти вас. Сьогоднішній день про довіру, мудрість і глибокі розмови. Ідеальний час, щоб вирішити старі конфлікти, можна поговорити з батьками чи наставниками. Сьогодні може хтось попросити у вас цінної поради, або ви будете потребувати такої цінної поради від авторитетної для вас людини. Якщо ви у пошуках партнера, сьогодні є шанс зустріти когось, хто цінує традиції. Та буде не просто «давай сходимо на каву», а «хочу дізнатися твоє ставлення до весілля після першого побачення». Але, будь ласка, витягайте паспорт зі своєї сумочки, фату з кишені і трішки пригальмуйте цього жениха чи невесту. Треба дати час і собі, і йому, щоб зрозуміти, хто перед вами. Бо можна вляпатись в таку доволі цікаву історію. В негативі дня скандали через нерозуміння поглядів, проблеми з транспортом, будьте уважні сьогодні за кермом, страх проявити себе, відчуття тиску з боку авторитетних людей. Якщо вас змушують прийняти якісь рішення, до якого ви не готові, спокійно, але твердо кажіть ні. Поїздки скасовуються або вимушена поїздка, яка буде не дуже приємною для вас. Сьогодні одяг має бути якісним, комфортним та елегантним. Віддайте перевагу пастельним відтінкам, бежевому, коричневому або темно-зеленому. Аксесуари дорогі та якісні. І я бажаю вам прекрасної середи та гарного дня!